Друзі мої, я вас вітаю на своєму каналі. Дякую всім, е, хто підписується, хто ставить лайки. Е, Дякую за те, що дивитесь мій канал. Сьогодні м, хочу розповісти вам про таке. Ось приїхали наші посилки, друзі мої. Зараз ми з вами їх розпакуємо. Е, Приїхала наша добавка Б М В Д. Е, Називається Ава Здорова Суперроздій. Б М В Д для дійних е, корів. Це не реклама. Ми купили спробувати. Мені е, посовітував наш підписник. Е, Вони також вже користуються такою Б М В Д добавкою для дійних корів. М, Друзі, коштує вона трішки дешевше, аніж е, на базарі те, що ми з вами купуємо. І я маю надію, що все-таки і якість буде, <coughs> вибачте, будь ласка, якість буде трішки лучше, ніж те, що ми купуємо на базарі. Е, Ця добавка прийшла нам від е, підприємства, про м, те, яке производить її. Ну, подивимося, спробуємо. Ну, ось я розкрила мішечок. Ось так виглядає ця добавка, друзі мої. Е, Состав я м, почитаю потім. Одне тільки знаю, що тут тридцять п'ять відсотків протеїну. Зараз у нас обідня дойка. Дуже пахне, звісно, добавка ця. Ароматизатор <laughs> обалденний. Е, Зараз будемо е, насипати у відра і пробувати кормити. Е, Так, Сашко сказав, що вони своїй дівчинці, у них така сама дівчинка, як і у мене, вони їй дають триста грамів цієї добавки на день. Тобто три рази в день е, ми даємо їсти. Е, Зараз е, то три рази насипаємо по сто грамів. Так, сиплю я макуха, повторююсь <coughs> знову, м, сиплю е, дерть ячмінна, дерть кукурузяна, е, соєва макуха, е, соняшникова макуха, добавка і кормові дріжджі. Це все ми мочимо водичкою і даємо їсти нашим дівчатам. Е, Так, друзі, ось так у сухому вигляді наразі у нас виглядають наші відра. У нас п'ять корів на цей час. Ось оце два відра ми даємо дівчатам, які у нас зараз не доються, там тільки дерть і кальцій. А ці дівчата, які доються, у мене доються зараз, зараз Карамеля, Рябіна і Ночка, то я ось понасипала їм їжу. Це у сухому вигляді. Ось зараз ми сюди додамо водички, розмочимо все і підемо доїти. Так, хлопці та дівчата, друзі мої любі, зараз прийшла до наших дівчат. Ми збираємося доїтися. Покажу вам, хто як себе почуває. Все у нас добре. Дівчата мої чекають на обід, на їжу обідню. Ви всі бачили, що ми зараз з вами відра нам насипали. Долила я водички, зараз все трішечки постоїть, розбухне. О, бач, Карамеля вже знову з вами з усіма вітається. Так що, друзі, все у нас добре. Ось такі наші справи. Так, друзі мої, прийшла я зараз до наших дітей. Наша цукерочка, подивіться вже, як вона виросла. Сьогодні перший раз хочу спробувати дати їй сироватку. Ось налила, мабуть, тут літра, може і нема літра. Зараз спробуємо їй дати, щоб вона у нас почала пити. А ну-ка, що вона у нас? Смакує чи не смакує? О, смакує. М-м-м. Так, щось смачненьке, мабуть, дали, так? Давай, давай. О, друзі, п'ємо, бачите? Давай, давай, там ще трішки залишилося. Ось так. Так, все, умнічка. Так, зараз стільки ж налью каштанчику і спробуємо дати каштанчику. Так, мабуть, наші цукерки. <laughs> Мабуть, наші цукерки дуже сподобалися. Такий смаколик. Ось дивіться, яка вона вже у нас гарнюня дівчинка. Так. Ось так от. Так, сироватка у мене віяна. Так що будемо привчати наших теляток їсти. До речі, завтра нашій цукерочці два місяці. Ось така у нас гарнюня дівчинка. О, бачите, почув мій голос наш каштан. Так що зараз іду наливаю йому сироватку. Так, друзі, так само літричко налила я і нашому каштану. І несемо його поїти. Зараз спробуємо. Ось дивіться, який він у нас дуже гарний красень став. О, так, каштан поки ще. А ну-ка, роз... куштуй, куштуй. Дуже добре. Ну, зараз. Ні, не треба переливати, не треба. Ось так, о. Бачите, і каштан наш розсмакував.
Таке смачне. А ну давай, давай, давай. Давай, дружище, п'ємо. Ну, то так. Ось так, друзі, проходить наш день. Це обід, наше вправляння обіднє. Дівчат ми здоїли. Зараз там хлопці мені допомагають, поють, дадуть сінця, чистять сараї. Так, я так розумію, дивіться, друзі, він все випив. Тобто нам дуже сподобалося. Для першого разу то дуже добре, так? Дивіться, в нього вже почерніла ще більше мордочка. Ось такий він у нас красень. Так, йому було сьомого лютого вже два місяці. Тобто вже пішов третій місяць нашому хлопчику. Так, зараз насипемо йому дерті, <coughs> бо у нього дерть закінчилася, він, мабуть, її вже поїв. Дерть я йому сиплю постійно, сипемо по пів мисочки. Так що він її виїдає. Ось зараз обід, дивлюся, що у нього пусто, бачите, дерті нема. Так що зараз насипемо йому і ще хай потрішки ще їсть дертичко. Ну, ось так, друзі. Що вам іще розповісти? Ось наші хлопчики стоять. Так. А ще хочу розповісти, що карамельки ми нарешті підібрали раціон. Все те, що ви бачили, що ми сипемо у відра, карамеля наша їсть з превеликим задоволенням. Це все з'їдається. Так що доїмося, їмо. Все добре, друзі мої. Я вам дуже дякую за перегляди, дякую за підписку. Пишіть коментарі, будемо відповідати на всі коментарі. Будемо знімати далі відео. Сьогодні погодка у нас добра, був морозець, а зараз світить сонечко. Ну, ось такі наші справи. Все у нас добре. Дякую ще раз усім вам за те, що дивитесь наш канал. Задавайте питання ще раз, прошу. Будемо на них відповідати. Друзі, ви не... Ой, вибачаюсь. Друзі мої, все те, що я даю своїм дівчатам, дивіться самі. Це моє рішення <coughs> і наша, як то кажуть, дієта <laughs> для наших дівчат. Хто може таке давати своїм коровкам, будь ласка, хто ні, хто чим кормить. Ми кормимо якось це так своїх. Дякую вам усім за перегляди. Всім пока-пока.